Мої вітання, шановне товариство. Сьогодні, друзі, буду ставити гідроциліндр, в якому я міняв ремкомплект. Попереднє відео ви, ви бачили. То гідроциліндр прицепа Т сто п'ятдесят, один П Т С дев'ять. Він є вкорочений. А так як в мене, друзі, від вала відбора на румик чи на тример іде довгий кардан сюди, а тут передня гідронавіска, тому мені стандартна заводська конструкція не підходила. Хто має Т шістнадцять, то добре знає. Стоїть внизу вона набагато нижче кріплення, нижній гідроциліндр, два гідроциліндрики і тут спереду. Вони стояли спереду, зміщені наперед. Тому я то все пообрізав, повикидав. Ці планочки я вигнув вище, підігнав під гідроциліндр, ще пропалив додатковий отвір. А тут я вварив від КамАЗа, від наконечника чи від реактивної тяги палець, так, щоб він міг повертатися мені гідроциліндр вигружати і вперед, і на бік. Тут в мене так і є. Я нічого не змінював. От тут є так. А нижню конструкцію я вже змінив, тому що тут штопорне кольцо не поставиш. Я взяв втулочку, прихватив легенько, при потребі можна вирізати, поміняти. Тут також палець. Але, друзі, як бачите, я приварив два таких, таких гайки. Тому що коли буде стояти одна гайка, вона може не втримати, і коли буде велика вага, вона може провернутися і обломати тут це яблучко. Тому я поставив дві. Одна на низ, друга наверх, зажимається. І може хто дивився в мене відео, спокійно куп піску я висипаю на такі конструкції. Ну що, друзі, буду я ставити гідроциліндр. Спочатку ставлю нижній болт. Поставив я нижній болт, але до кінця його не затягував, тому що, друзі, як бачите, не знаю, наскільки буде видно, ага, видно. Нижній болт я поставив, зразу садив верхній болт. Я до кінця нижній болт не затягував, Тому що сюди мені треба під верхній болт з тої сторони підкинути якісь або шайби, або що. Тому що, як бачите, тут дуже близько до кріплення, о, а воно має тако стояти. Якщо я не поставлю якихось шайбів, то його зажме і не буде повертати в сторону. Одним словом, зажме гідроциліндр. Тому зараз я поставлю шайби і покажу вже вам в зборі, як воно все виглядає. Ставив я вже гідроциліндр, прикрутив шланг. Ось так він в мене собі має вільний хід. Залишається ще тільки комусь потримати гідроциліндр і направити його те яблучко. І все, і буде готово. Фіксувати його тут не обов'язково, тому що я зарахував така відстань, щоб була від яблучка до нижнього місця кріплення циліндра якраз на довжину циліндра. І воно так собі буде їздити, кататися. Раніше, як бачите, друзі, тут у мене є ще одне таке кріплення. У мене стояв такий від куна. Я десь два роки з ним їздив. Тут у нього по центрах п'ятдесят п'ять, але трошки закороткий, високо не піднімав. Як щось треба було згружати, то вже руками доводилося скидати. А так, такий гідроциліндр оптимальний варіант, то є просто ідеально, я кажу. Нікому не заважає, піднімає високо, можна сказати, навіть і за дуже високо. Тому треба для підстраховки буде вчепити якийсь тросик. Тому що коли я вигружаю, то півтора штока, навіть не виходить півтора штока, і вже все висипається, і треба контролювати, щоб не перекинувся кузов. А так в загальному мені сподобалося, друзі. Вчасно я заїхав на металолом і знайшов такого циліндра. Ну що, друзі, буду я завершити свій відосик. Ще я вам на завершення покажу, як в мене тут яке розташування. Як бачите, тут в мене стоїть насос від оприскувача. Тут я можу ще один карданчик ставити на румик, але я переважно знімаю той насос і ставлю довгий, довгий кардан з тої сторони приводу гідронасоса і аж наперед. Ну, думаю, ви бачили, як я їздив з румиком. Так в загальному все. Ну все, друзі, бувайте. Всіх вам благ, мирного неба над головою.